Розумне місто, зручне місто. В Івано-Франківську стартував дводенний креативний семінар в рамках міжнародного проекту Smart Living Challenge. Він започаткований шведським інститутом і є всесвітньою кампанією для побудови більш розумного життя на землі. Змінити місто і життя в ньому можна спільними зусиллями влади і мешканців, запевняє перший секретар посольства Швеції в Україні Давід Емтестам. Каже, лише спільна організована робота сприятиме прийняттю раціональних рішень на місцевому рівні.
Граждане должны влиять на чиновников, на политиков, чтобы они приняли те решения, которые выгодны гражданам. И идеально этот процесс, он очень важен, чтобы не было таких параллельных процессов, а чтобы именно гражданское общество вместе с представителями власти, с политиками, но тоже с чиновниками вместе работают.
Одне з головних завдань семінару – пропозиції розумних змін для кількох міських локацій, аби перетворити життєве середовище в тепле, зручне і креативне.
During 2 days, there will be about 30 participants working with different kinds of challenges that they identify in Ivano-Frankivsk and developing new types of solutions to how people can live more sustainably.
Тут присутні близько трьох десятків експертів. Вони працюватимуть в Івано-Франківську і за результатами роботи у спільному рішенні запропонують варіанти вирішення проблем, які стоять на перешкоді розвитку.
I think you have a lot of qualities in Ukrainian cities. This is my first visit to Ivano-Frankivsk, but I see that you have very
Зокрема, в Івано-Франківську це перевантажений транспортний рух.
Презентувати власні ідеї та поділитися досвідом до обласного центру приїхали громадські активісти з різних міст України.
Досвід Швеції, звичайно, досвід Івано-Франківська, звичайно, буде ще досвід Бердянська, досвід Полтави. Але йдеться про те, щоб разом всім оцими творчими можливостями змінити конкретні місця.
Міжнародний проект Smart Living Challenge реалізується в Україні з 2014 року. Торік ідеї щодо вдосконалення та гармонізації повсякденного життя обговорювали в Києві. А вже наступного року креативні семінари відбудуться в інших містах України. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.